Цілий світ без міри звеселився, як маленький Ісус народився, не в палаті, на м'якій перині, а у яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини.
Перші сина Божого вітали, на сопильці коляду зіграли, поклонились Божому дитятку, принесли у дар йому ягнятко. Йдім і ми до Божої дитини, принесім й дар від України.
Всім свою любов дитячу та молитву щиру і гарячу, і просім маленького Месію, Україні, Христе, дай надію, силу дай збороти лихо люте, волю долю поможи здобути.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає, і в кожну хатину, і кожну родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале Дитя благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.